Суми – це місто чудес. І хто скаже, що це неправда, хай плюне собі в очі, дивлячись у дзеркало. Концертні номери, які я ставлю на каналі, мабуть, це і є доказ того, що Суми справжнє місто чудес. До речі, це передноворічні вже вечори. Ми йдемо по Петропавлівській вулиці. Хотів показати вам вечірню центральну вулицю міста. Прифронтового, до речі, міста. Недалеко йде війна. Позавчора бомбардували околиці Сум. Але місто живе, відбуваються концерти. Хотілося поділитися, поки дивимось, йдемо по вечірньому красивому місту. Туди йде, відповідно, Петропавлівська церква в той бік. А в цей бік ми бачимо ялинку. Новорічна ялинка, різдвяна ялинка, як зараз прийнято казати. Невеличка ілюмінація є, не так, щоб дуже. Все ж таки, нагадую, місто прифронтове. Але якось більш-менш мешканці міста, керівництво міста намагаються створити свято. До мене приїздила дружина приблизно 3 тижні тому. Якраз оце були 2 тижні. Були різдвяні свята, Святой Микола.
І навіть дружина була здивована чудесами, яке показало це місце. Ну, по-перше, ми потрапили до церкви, де якраз як ми тільки зайшли, і батюшка нас не бачив, почався молебен за перемогу української зброї та за здоров'я українських воїнів. Потім ми зайшли до магазина скупитись продуктами. Хлопець-побратим, який, мабуть, отримав преміальні. Ми, до речі, за 5 місяців перебування, скажімо так, не в самих приємних умовах, досі не отримали преміальних, так званих бойових. І хлопець, ото всі, хто були схожі на військових, за всіх проплачував товар. Так що дружина була цим дуже здивована. Ну і відповідно виставки, відповідно концерт, на який ми потрапили, це теж її дуже вразило. Так, і музику ви чуєте. Десь кафешки працюють потрошку. Зрозуміло, місто повинно існувати, повинні платитися налоги. Ми продовжимо йти по Петропавлівській. Це центральний магазин, відповідно, ЦУМ. І зараз пройдемо трохи далі. Подивимось і на альтанку, якщо її буде видно. Там дід, дитина, дитину не будемо фотографувати і знімати. Переходимо дорогу. Обережно. Так, от в той бік йде альтанка.
Світяться дерева. З цього боку теж красиво дуже. Ну і далі до церков, центральні вулиці, центральна частина міста, вона освітлена. Пам'ятник Харитоненку. Вон видно альтанку за пам'ятником. Сьогодні дещо морозно. Перейшли вулицю і йдемо в бік площі через церкви. Дуже гарно зробили підсвіточку. Гарне місто. Реставрують будівлі, зберігають старі будинки, сумські дворики. Ну, далі, як бачите, міськрада, пам'ятник Шевченку Тарасу Григоровичу. Підсвітки як такової нема. Ну, воно і зрозуміло. Ну і далі до самої центральної площі, до обкому. Підсвітка мінімальна. По Сумах прилітає. Наші закадичні вороги не жалкують боєприпасів ні на що, ні на місто, ні на людей. Мерзость, яка хоче захопити світ. Що можна ще сказати? Коли їдеш по зруйнованих селах, містах, бачиш зруйновані будинки, слів нема.
До речі, єдина православна церква, мабуть, в світі, на якій є статуї. Воно видно їх біля дзвіниці, біля куполу.
Здох.
Проходьте, проходьте. Дуже чемні мешканці. Ну, далі ми не підемо, там все одно нічого цікавого нема. Прогуляємось. Тут де будівництво нової будівлі. І ми на сусідню вулицю вийдемо зараз, яка теж, в принципі, є центром нашого міста. Вже кажу нашого. Все ж таки 5 місяців перебування поблизу Сум і, відповідно, в самих Сумах дає ознаки. І виходимо на сусідню вулицю, туди далі пам'ятник сумці, яку виловили в одноіменній річці. Хто каже з листами поштово, хто каже з монетами. Ну, на пам'ятнику відображено монети. І оце друга частина. Це у сумчан називається Сотня. Дивіться інші ролики інших більш досвідчених сумовідів.
Чи сумовідів. Вони краще можуть розповісти історію міста, цих вулиць. Ну, наскільки мені відомо, це перші вулиці, які були побудовані. Ото зараз давайте зайдемо. Отакий є невеличкий дворичок, такий душевний. Спочатку в один бік, потім в інший. І в інший бік підемо. Так, ага. Опа. Розминулися. І знову виходимо в центральну частину вулиці. Далі наступний поворот до дворика, де музей. Це є в одному з моїх попередніх роликів про музей Причал Одіссея. Хочу згадати про нього ще раз. Дуже гарний музей. Це хтось мене добивається. Якщо чутні рикання, не звертайте уваги. Ну і я ж вже казав, там музей Причал Одіссея. Можете в попередніх роликах подивитися, що внутрі, познайомитись з паном Сергієм. Я просто хочу вас провести по передноворічному святковому місту прифронтовому, показати, що тут відбувається. Людей, як бачите, не так, щоб і багато. Так що, взагалі, місто гарне, аби не війна. Ну, хочу ще показати те, що, мабуть, рідко кому показують.
Оце такий стовпчик "Я чекаю, бо кохаю". Тобто місце зустрічі закоханих сумчан та сумчанок тут. Ну і з іншого боку теж можете побачити це. Ну а ми виходимо вже на спуск. Будемо йти в бік ТРЦ Київ. Опа. Ну, як хочете. Бачите, дуже виховані люди. Про що я вам і казав. І хочу завершити цей ролик словами. Суми — місто чудеса. Чудесним його роблять не чудеса, а мешканці Сум, за що їм велика подяка.